Вітаю всіх! Ви знаєте, є такі приколи нашого містечка. Буквально через 5 хвилин після того, як з'явився анонс в Фейсбуці стосовно цього стріму, мені почали телефонувати різні люди і просити не виходити мене в етер, нагадувати мені, що у мене є сім'я, що у мене є діти, і щоб я трошки заспокоїлась, і таке інше. Так от, рада вітати в цьому чатику Служби безпеки України, ДБР, контррозвідку, Нацпол, всіх оцих прекрасних людей рада вітати в цьому чатику. Вітаю вас! Я та сама Dana Yarova, і ви на каналі той самої Дани Ярової, яка вчора, прослухавши абсолютно ганебніше звернення президента до народу, написала відкритий лист президенту. Я думаю, що багато хто з вас його вже прочитав, проаналізував, поклав на стіл, підшив папочку мою, Дани Ярової, яка у вас всіх є. А зараз я його зачитаю дуже швидко, а потім піду вже по самим таким ключовим моментам, які мене тригерять просто до я не знаю до чого. Відкритий лист президенту. Шановний пане президенту, я за вас не голосувала і сьогодні точно знаю, тоді я просто зберігла власну совість. Але я промовчала, бо 73% країни мало право на свій вибір. Право, за яке ми всі заплатили надто високу ціну. Як людина, для якої війна почалась у 2014 році, я з люттю слухала ваші казочки про те, що потрібно просто перестати стріляти і дивитись в очі один одному. Поки ви малювали собі образ миротворця, ви методично роззброювали країну, ви скорочували армію, згортали ракетні програми, будували під себе вертикаль силовиків аж до останнього гвинтика. А потім говорили людям іти на шашлики. Ви відкривали пункти пропуску за тижні до вторгнення, розміновували під'їзди до кордону, ви брехали людям. А люди вірили, бо президент не має права брехати перед війною. І тисячі з тих шашликів не повернуться ніколи. Могили на Київщині, Херсонщині, Сумщині, Харківщині – це цінник вашої брехні. Це на вашій совісті, якщо там ще залишилось хоч трохи місця для совісті. Тепер ви розповідаєте нам про вибір між гідністю і основним партнером. Серйозно? Де була ваша гідність тоді, коли ми стояли на Майдані, а ви в цей час виступали в Москві і висміювали Україну перед тими, хто сьогодні нас убиває? Ви погрожуєте нам втратою партнера, але саме під вашим керівництвом країна опинилась в міжнародному корупційному скандалі з американськими грошима, московськими маркованими американськими банками, які ще полетіли в Москву. Це не народ тягав мільйони в схемах Міндіча. Це ваша вертикаль, ваші кадри, ваші свої люди. Ви пропонуєте народу погоджуватись на 28 пунктів, які ваш переговорник Умеров зранку нібито не бачив, а вечором вони вже перетворились на ультиматум.
Ви лякаєте нас найважчою зимою, але перекладаєте відповідальність за рішення, які монополізували самі. Ви знищили незалежність законодавчої, виконавчої та судової влади. Під себе забрали силовиків, під себе забрали медіа, не підпорядкували тільки НАБУ, і то лише тому, що вас зупинили іноземні партнери та страх навіть перед картонним майданом. І тепер, коли ваша система сиплеться, ви намагаєтесь перекласти все на народ, на тих самих людей, яких ви обманювали, залякували, змушували мовчати і яких ви вбивали брехнею. Знаєте що, пане президенте, можливо, вам час піти. І чим швидше, тим більше шансів України. А ми без вас якось впораємося. Це моє офіційне звернення до президента. І зараз я пройдусь по тим пунктам, про які я вчора написала. Це був крик душі, от чесно вам скажу, це був просто крик душі. Бо вчора, продивившись оце ганебне звернення, в якому нам говорить президент, що ми маємо обирати. Ми маємо обирати між втратою гідності, втратою основного партнера Сполучених Штатів Америки. Це, мені здається, читається, ну, це зрозуміло, Сполучених Штатів Америки. Якщо ми втрачаємо Сполучені Штати Америки, ми втрачаємо передачу розвідданих, ми втрачаємо передачу, окей, Америка продає зброю Європі, Європа викупає, але кінцевим end-user ом стоїть Україна. Кінцевий end-user – це той, хто використовує зброю, по-іншому не буває. І Америка може просто зупинити продавати зброю Європі для України. То а чому ми втрачаємо цього основного партнера? Не тому, пане президенте, що ви створили на чолі, ви, ваші друзі, мені без різниці хто, створили на чолі держави групу осіб, ваші друзі, до речі, які ви підтверджували, що вони є вашими друзями, створили в країні просто не те, що це те, що ми тільки почули 15% в сфері енергетики. Ми не почули ще, поки нам НАБУ анонсувало, але ми не почули плівки по оборонці. Там, повірте, буде занадто цікавіше. Так чого ми втрачаємо партнера, пане президенте? Не тому, що ваші друзі, вибачте, тирили кошти, тирили мільйонами, мільйонами доларів, під час обшуків знайдені кошти, марковані банками Америки, це вже злочини проти Сполучених Штатів Америки. Не тому, що ви свого, вибачте, подільника, господі, Міндіча, ви вже його просто позбавили громадянства, нам про це не сказавши, і наклали санкції на 3 роки на громадянина Ізраїля. І хто тепер видасть Україні отого громадянина Ізраїля Тимура Міндіча?
Це не тому у нас зараз така переговорницька позиція, пане президенте. Ви нам говорите про 28 пунктів. Зранку хочу нагадати всім, шановні, зранку пан Умєров відкрещувався від тих 28 пунктів, хоча він був і в Анкарі, він був в Америці, він туди літав. І, до речі, є така, скажімо так, інсайт, що літав він з паном Покладом, це заступник Малюка, ну, певно, що, я не знаю, контролюючий орган. І ви говорите нам зранку, пан Умєров, що ви не маєте ніякого відношення, ви не погоджували ці 27 пунктів. А потім виходить держсекретар Сполучених Штатів Америки і говорить про те, що ви їх погодили. То кому нам вірити? Вам чи держсекретарю Сполучених Штатів Америки? Далі. Ви говорите нам про найстрашнішу зиму, ми це розуміємо. А знаєте, яка буде найстрашніша зима? Коли Америка перестане нам давати зброю для систем повітряної безпеки. Да, от тоді буде саме найстрашніша зима. І в цій всій історії заклики президента, я собі виписала заклики президента: не розводьте срач. Не розводити срач – це що? Закрити очі на корупцію? Закрити очі на злочини вже перед Сполученими Штатами Америки? Закрити очі на те, що ви крали мільйонами і мільйони летіли на Москву Деркачу, державному зраднику України? На це закрити очі? Бо що? Бо Трамп там паде? Що відбудеться? Вибачте. Далі. Парламент має працювати ефективно. Ефективно це як? Знищувати по вашому дзвінку НАБУ і САП? І коли ви говорите прийняти такий законопроект, так він має працювати. Це ви називаєте ефективна робота парламенту. Серйозно? Ви зараз відправили парламент до 2 грудня, не знаю куди, 2 грудня тільки буде засідання парламенту. А нагадаю вам, що вперше нам Америка поставила дедлайн 27 листопада. Я сьогодні перевірила, День подяки, 27 листопада. 27 листопада для підписання якогось мирного договору, про який нам не повідомляють. Ми це дізнаємось з інформації держсекретаря Сполучених Штатів Америки, ми це дізнаємось з Financial Times, ми дізнаємось звідки завгодно, але не від нашої влади, про що вони домовляються. З нами не говорить влада, не говорить, не пояснює, не роз'яснює. В кінці кінців парламент, це ми парламентсько-президентська республіка. То як він має працювати ефективно? На вас, на вашу компанію, на них має працювати ефективно? Прекрасно. Далі.
До речі, зустріч президента з фракцією. Господі, там хоч одна людина, скажімо так, суб'єктна є. Пані Мар'яна єдина, хто встала і запитала, чи буде звільнений Єрмак. Пані Мар'яна, да, велике вітання, хоч тут відзначилась. І що мені стало ще відомо? Які б там не були у мене стосунки з паном Арахамією, ви знаєте, я його вже багато разів закопала і відкопала, його хочуть, так як заколотника, який хотів звільнити, хотів підбурити фракцію, звільнити Єрмака, його хочуть зараз позбавити громадянства. Що таке взагалі позбавлення громадянства? Це що у нас, вибачте, караючий орган без суда, слідства? Що це? Тройка? Тройка при радянській армії? Ну, це, що це? Що це за інструмент позбавлення громадянства? Ви їм хочете позбавляєте, хочете не позбавляєте. Що відбувається? Чи ви так своїх друзів, вибачте, від відповідальності захищаєте? Раніше відправляли послами, зараз позбавляємо від громадянства і все, і вже пред'явити людині якийсь злочин проти держави України неможливо. Далі. Що нас просить іще президент? Уряд має працювати ефективно. Ефективно що? Ефективно красти? Да, вони ефективно крали. Вибачте, ви зробили оцю карусель. До речі, це парламент має подавати представників, і у президента є лише дві посади. Це Міністерство зовнішніх справ і друге Міністерство оборони. Все. Все інше має подавати парламент, всіх в уряд. Ми бачили цей цирк, коли з офісу спустили, просто спустили перелік людей, яких пересадили з місця на місце. Пан Шмигаль, який був прем'єр-міністром, пішов на міністра оборони. Пані прем'єр-міністерка була міністром економіки. Пан Галущенко був міністром енергетики, який прокрався, вибачте, став міністром юстиції. Який уряд? Який уряд має ефективно працювати? На кого? На пана Міндіча? На ваших друзів? На кого він має працювати? На вас? Я розумію все, що я роблю, і все, що які наслідки можуть бути стосовно мене. Там, знаєте, стадіон так стадіон, да, обшуки так обшуки, кримінальні справи так кримінальні справи. Up to you. Давайте. В мене вже просто немає сил. Вибачте, з 14-го року в цьому всьому. Я, вибачте, зараз пишу книгу про Бучу, про перші години вторгнення, і можу вам сказати, що в Гостомелі Колони техніки російської стояли 24 числа в день. А чому? А тому що все було розміновано зі сторони Білорусі. Вони зайшли з Чорнобиля і вони були в 2 години, в 3 години вони вже були в Гостомельському аеропорту. Мені про це дають люди свідчення, як це все відбувалося. І людей просто кинули. Кинули в оцьому містечку Бучі. Кинули, а ви їм обіцяли шашлики. Да, були шашлики, тільки людей палили в цих шашликах. Далі, ви нам говорите, що потрібно працювати з партнерами. Партнери не бачать, вибачте, схем, які ви розвели. Далі. Вибачте, вибачте за мою емоційність, але в мене немає сил це все терпіти. Я людина, яка собі сказала, що я помру на території цієї країни, тому що я маю безліч побратимів, які лежать в цій землі. І я для себе вирішила, що я лишусь тут. Так, що нам каже пан президент? Зеленський вчора заявив, що не знав, що за його спиною відбуваються корупційні схеми. Знаєте, як сказав Богдан Процишин, мені дуже сподобалось. Якщо знав, то вор, а якщо не знав, то лох. Хтось вірить в те, що пан президент не знав, що відбувається у нього в бек-офісі, що робить його друг Міндіч, у якого він, до речі, подивіться, пан Ткач підняв ці відео, відмічав свій день народження, про це він говорив. І, звісно, мені будуть телефонувати перед цим етером, казати: Дана, заспокойся, в тебе є діти. Да, в мене є діти. Я знаю, що ви можете надавити на мене дітьми. І це вже не вперше, шановні. Я знаю, до кого я зараз звертаюсь, і ви знаєте, до кого я зараз звертаюсь. То цей ефір дуже всіх попрошу, шановні глядачі, будь ласка, перепостіть, поставте лайк, дзвіночок і все інше. Бо якщо щось буде з моїми дітьми, якщо щось з ними трапиться, хоч щось, то відповідальність буде на владі. Оце я вам офіційно заявляю, на владі буде відповідальність. Вони знають, про що я говорю, бо є навіть кримінальне провадження. Далі. Оці 28 страшних пунктів, які ми вчора бачили, це, по суті, капітуляція. Шановні, давайте чесно говорити про це. Це капітуляція. Це капітуляція. А тепер чому ми в таких, вибачте, в такому стані? Поясню. Помітьте, спочатку Міндічгейту, спочатку появи цих плівок, на яких ми все чули і які ми всі прослухали, частину з яких, я думаю, ми багато ще не прослухали. І пан президент, і пан Умєров, вони просто зникли з території України. Вони десь постійно були, і пан Умєров, за моєю інформацією, був у Сполучених Штатах Америки. Я так розумію, і був він в супроводженні пана Поклада, це заступник Малюка.
Знову ж таки, це з моїх джерел. Значить, що, на мій погляд, відбулося? Пан Умєров виторговував якісь, скажімо так, на зупинку оприлюднення нових, скажімо, нових плівок НАБУ, на яких звучить певний Алібаба і там багато ще якихось розбійників. Він якраз виторговував, щоб це все замовкло, а взамін, щоб все це замовкло, нам втюхають оці 28 грьобаних пунктів, згідно яких ми маємо скоротити армію. Ладно, вже території вже якось, знаєте, немає ким тримати. Скоротити армію, повернути російську мову, повернути церкву російську, російський патріархат. По суті, здатись, капітулювати. Так, пане президенте, чому ми в такій переговорній позиції? Чому? Чому ми в такій переговорній позиції? Не завдяки вам, не завдяки вашим друзям, які крали американські гроші в тому числі. Шановний президенте, може, вам потрібно встати, вийти і сказати, що come on, люди добрі, не бачив, не знав, посипаю голову пеплом, всіх своїх здаю, всіх хожу, сам подаю свідчення проти них, відправляю уряд у відставку, бо немає довіри у нікого до уряду. Підтримую НАБУ і САП і не буду чинити жодної перешкоди. Перестаю контролювати, відкриваю всі конкурси на вищі посадові особи в правоохоронних органах. Де це все, пане президенте? Де ці всі заяви? От тоді сконсолідується суспільство, от тоді сконсолідується, і от тоді ми станемо сильними. А ви нам говорите, перестаньте, перестаньте срач. Срач робите ви. Ви створили цей срач. Ви створили його своїми руками. А те, що ми не мовчимо, ні, ми намагаємося не мовчати, але тут же дзвонять ваші люди з вашої же структури силової і говорять: Ярова, давай ти не будеш виходити в етер, у тебе діти. У тебе діти, блядь, ви мене знову шантажуєте дітьми? Ще раз повторю, будь ласка, розповсюдьте це відео, це просто звернення таке буде кричуще до влади. Не дай Бог, що з моїми дітьми трапиться, знаєте, хто буде винний. Далі. Що треба робити, ви мене запитаєте, Дана? А я хочу вам сказати, що робити? А взяти таку книжку, знаєте, є у нас така книжка, називається «Конституція України».
Покажу. Ось вона. В ній написано, що ми парламентсько-президентська республіка. Парламентсько-президентська. Представляє народ України парламент. Тобто, що потрібно робити? Повернутись до трьох гілок влади, як у нас написано в Конституції. Законодавча – це парламент. Парламент нарешті має стати суб'єктний. Шановні, нешановні представники «Слуг народу» і інших партій, слухайте, да на вас зараз взагалі все тримається. Ви можете вивести країну з кризи. Парламент може вивести країну з кризи. Да вже проявіть свою суб'єктність, скажіть про те, що ви хочете, що ви не хочете. Да відправте цей уряд у відставку, немає йому довіри. Да до вас же довіра підніметься, якщо ви це зробите. Да зробіть це в кінці кінців. Станьте суб'єктними, станьте той парламентом, якому ми, як народ, передали свої функції. Ви парламент, ми парламентсько-президентська республіка, ви маєте відстоювати інтереси України. Де ви всі? Де ваші всі язики? Куди ви їх поховали? Невже оті 10-20 тисяч доларів, які вам платять в місяць, вони важливіші за країну, в якій ви живете? Серйозно? Далі, у нас законодавча гілка влади вам сказала, що робити треба. Виконавча гілка влади. Виконавча гілка влади у повному складі має піти у відставку. В уряд мають зайти технократи. Згадуємо це слово технократи. Пам'ятаєте, в 2015 році? Це люди без партійної приналежності, просто менеджери, кризис-менеджери, які можуть вийти, прийти і зробити те, що мають зробити, вивести країну з кризи, з кризи бюджетної. Ви знаєте, що ми вже просрали бюджет 26-го року? Вже всі строки, які були на цей бюджет, і, до речі, в бюджет 26-го року, мені розповідали, закладали оті всі схеми по енергоатому, і тому перше читання бюджету 26-го року, воно вже не рахується. Бюджет будуть переглядати на 26-й рік заново. Розумієте, заново будуть переглядати. Це коли? 2 грудня, коли вийде парламент на свою роботу. Тобто ми вже без бюджету, це воююча країна. Come on, guys, що ви робите? Далі, судова гілка влади. Це у нас третя гілка влади. Шановні судді, я не знаю, до кого звертатись. Де ваша совість? Де ваші... Ви ж працюєте по дзвінку з Банкової. Ви ж працюєте тільки ви робите, ви відкриваєте справи тільки тоді, коли вам кажуть. Ви їх закриваєте, коли вам кажуть. Давайте згадаємо справу Марченка, Шеремета. Господі, скільки вже цих справ було? Романа Червинського. Скільки цих справ було? В мене є судове рішення, яке суддя Вовк виніс стосовно мене.
Перестаньте це робити. Країни може не бути. Коли сюди прийде русня, тут не лишиться нікого. Вам прикладу Бучі мало? Вам ще якісь приклади? Ви не зрозуміли, що вас це також стосується кожного? Правоохоронна система, господі, люди добрі, отямтесь. У вас двушка на Москву, Служба безпеки України. Розберіться. Державна зрада, Деркач у нас, вибачте, йому полетіла двушка, він державний зрадник. Що ви робите? ДБР, да перестаньте кошмарити бізнеси, перестаньте це робити, те, що ви робите. Станьте на захист держави. У мене немає претензій до воюючої гілки СБУ, ГУРу і таке інше. У мене питання до тих, хто сидить в Києві і, вибачте, тут, як за часів Януковича, в кращих традиціях, кошмарить бізнеси. Далі, нас, щоб ви розуміли, і в мене єдине питання до президента. Пане президенте, що такого в Єрмаку, що ви його не можете відпустити? У нас взагалі немає такої посади, держсекретар, розумієте? Це в Америці є така посада. У нас є очільник Офісу президента. По суті, це секретар. Секретар президента. Секретар, розумієте? В нього немає функціоналу, він не прописаний ніде. Але чомусь знову у нас їде очільником переговорної групи Єрмак очолить делегацію України на переговорах про мир. Як хто? Хто він? Де його функціонал? Хто ця людина? Чому він представляє Україну на цих складних, страшних переговорному процесі? Чому він там? Поясніть мені, будь ласка, хто він? Пане президенте, якщо ви не зробите те, про що я говорила, якщо ви не станете і не скажете чесно своєму народу те, що я озвучила зараз стосовно парламенту, стосовно виконавчого органу влади, уряду, стосовно чесної розмови з народом, якщо ви це зробите, стосовно того, що ви там переговорюєте за стінами кабінетів, стосовно яких умов капітуляції, не капітуляції, що ви хочете підписувати як мирову угоду, якщо ви цього не зробите, срач, як ви це назвали, не припиниться. І це не срач, це громадська думка, це відповідь на ваші дії. Ми, громадяни України, уповноважили вас як президента. Я не голосувала, але інші вас уповноважили. Якщо ви це зробите, ви сконсолідуєте суспільство. Якщо ви це не зробите, ми можемо втратити державу дійсно. І це дійсно страшний вибір.
Знаєте, думайте, пане президенте, що ви робите? Чи вам ваші друзі значно важливіші, ніж весь народ України, ніж оті цвинтарі, які засіяні могилами дітей, цивільних, військових, які майорять прапори по всій Україні? Вам це важливіше? Вам важливіше ваші друзі, ніж це, ніж ми всі? Думайте, пане президенте. І да, я буду виходити в етери і прошу всіх, хто мене зараз чує, підтримує, будь ласка, розповсюджуйте відео, тому що це стосується вже моєї безпеки, навіть не моєї, моїх дітей, мені прямо про це сказали сьогодні. Розповсюджуйте відео, ставте лайк, репост, підписуйтесь на канал, тому що я вам обіцяю сьогодні-завтра дуже цікавих гостей, прям от дуже цікавих гостей, з якими будемо розбиратись, що робити і так далі. Ну, я бачу, мені тут вже, я бачу всіх, я бачу чат, в якому ми зараз в прямому етері з вами. Я бачу, що тут уже нагнали ботів, що прям, ну, вже з такими, ну, я вас прошу, наганяйте, наганяйте ботів. Так, шановні, все, на сьогодні зараз все. Буду вам писати дуже цікавих гостей. У мене буде, не буду вам спойлерити, але будемо розбирати і думати, що робити далі і як виходити з цієї кризи. Знаєте, <laughs> в 2014 році колись була у нас середовище волонтерської така фраза «Єбать, знову ми». Да, єбать, знову ми, знову нам прийдеться все це розхльобувати. Вони наворотили, а ми маємо подумати, як вийти з цієї ситуації так, щоб і країну не обвалити, і, вибачте, вже поставити на місце, і запустити країну в рамках Конституції. Я більшого не прошу. Я прошу запустити, щоб країна працювала в рамках Конституції України. Крапка. Ну, мені тут пишуть, що я брехлива шмара. Дякую. Це висока оцінка для мене. Так, всіх цілую, всіх обнімаю. Давайте, тримаємось.